Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, ви не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо. Сьогодні буду говорити про Єфросиніну Соловій. Взагалі не збирався записувати цей випуск, але мене так бомбить від деяких речей, які я бачу у соцмережах, і як це обговорюється, що мушу також про це висловитися. Буду розповідати, а як Маша Єфросиніна пов'язана із російськими танками, а також як нафта впливає на Ірину Білик. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, писати ваші коментарі, ставити вподобаєчки. І також дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство та посилання на Монобанк. А зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Якщо бути з вами відвертим, я не хотів торкатися цієї теми, бо, по-перше, і так вже все було дуже багато сказано. По-друге, в мене в основному про політику, мені це цікавіше. Хоча, зізнатися чесно, переглядів більше, коли про шоу-біз. Але я не люблю оці сіськи-піськи тіреть, як от багато хто любить. Але в даному випадку дуже багато політичного. Дуже багато політичного. Справа в тому, ще, що у мене в стрічці це вже третій день підряд несеться, і мене бомбить від того, що я бачу і читаю, і тому я маю висловитися, щонайменше. Тож, про Єфросиніну та Соловій. Ніколи такого не було, і ось знову Маша Єфросиніна в своїх інтерв'ю дістає українське питання, яке, здавалося б, мала для себе закрити, і починає згадувати про хейт. Хейт, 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 хейт. Так, до речі, любить робити теж Наталка Мальвіна Мосейчук. Спершу нарватися на відповідну критику, а потім плакати, що всі її хейтять, і розповідати про це кожному своєму співрозмовнику в інтерв'ю.
4 роки тому в інтерв'ю Яніні Соколовій на питання, чи мистецтво поза політикою, ти відповіла, що однозначної відповіді немає. Що б ти відповіла сьогодні на таке питання?
Це інтерв'ю було до війни.
Так, звісно. Я тому і питаю, яка сьогодні в тебе відповідь на таке питання?
Мистецтво не може бути поза політикою, тому що митець потрібен своїй країні тоді, коли його голос зливається з криком його нації.
Все змінюється, погодься, і людям треба теж давати. От я завжди, коли чую такі відповіді, думаю, що людям треба давати час визнавати певні зміни і в собі також.
Ну,
Маша Єфросиніна почала говорити з Соловій насправді не про перехід на українську мову, її чи чийсь, не про те, що музика виявляється поза політикою. Маша Єфросиніна вирішила вкотре виправдатись за свої ганебні висловлювання про мовну тему.
Люди в Харькове, в Мариуполе, в Херсоне, в Все русскоязычное население, они молятся на русском языке, их убивают. В память о них, в поддержку их. Я хочу говорить на том языке, который сегодня уничтожается геноцидом.
Мы как раз сегодня демонстрируем всему миру, что отстаиваем свою свободу, а внутри страны начинается невероятнейшая, невероятнейшая психологическая резня. Даже на той теме, которая сегодня не имеет такого, как сказать, решающего на себе функционала.
Ну, це буквально от із вирізки із того самого відео Емми Антонюк, про яке згадується у цьому інтерв'ю. А так в мережі від Маші такого повно.
По-моєму, ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Так.
Толерантні ми? Зі мною?
Да. Ну, як на тебе наїхала Емма за українську мову. Зараз ти щебечеш зі мною українською. І ми про це не говоримо навіть, це само собою зрозуміло.
Ти вважаєш, що я через це почала <laughs> розмовляти, через Емму?
Ні, я не вважаю, що через Емму. Я вірю, що ти це зробила щиро і що твій перехід.
Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно з тими, хто помилявся.
Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем.
Ага. Угу.
Не має значення, який у тебе паспорт.
І так, враховуючи, що говорила Єфросиніна, Емма Антонюк насправді в тому відео була гіпертолерантною. Якщо не вірите, передивіться це відео ще раз.
Ти вважаєш, що ми робимо це толерантно?
Дивись, ми даємо час, і це толерантно. Те, що ми кенселимо всіх, це
Так. Так а де толерантність?
А можна приклад, де Машу закенселили? Маші навставляли звіздюлів за її висловлювання. Ну і все, де її закенселили, перестали кликати на інтерв'ю, чи їй перестали давати інтерв'ю, чи вона перестала з'являтися в публічному просторі, не перестала. Може, з кимось іще це сталося? Я не пам'ятаю, щоб у нас конкретно когось закенселили. Але, на мою думку, людей, які досі, які тим паче й досі розмивають кордони з Росією, зараз ми перейдемо до цієї фрази Соловій, треба саме кенселити. Бо якщо на 11-й рік війни, боже, друзі, 11-й рік уже почався, якщо на 11-й рік війни не дійшло, ось просто після цього всього, то це або нескінченна тупість, або усвідомлене шкідництво. Але Машу насправді хвилює не це. Її хвилюють власні почуття, власні переживання, що вона отримала публічних звіздюлів. Бо це для неї важливіше. Бо Маша звикла за ці роки, що всі їй аплодували. А тут звіздюлі. З нею просто мали лагідно поговорити. Коли про це 8 років говорили лагідно, Маша не чула. А коли вже людей почали вбивати конкретно, хоча їх ще з 14-го року вбивали, але тут уже почалася справжня різня українців, І коли вже до Маші так прийшли за те, що вона говорить, вона така: ой-ой-ой, обидно грубо, не делайте так со мною, я не привыкла. Якщо Маша вважає, що вона отримала звіздюлей незаслужено, то вона, значить, нічого й не зрозуміла. Значить, на українську мову в публічному спілкуванні, бо не знаю, як вона розмовляє в сім'ї, вона перейшла не тому, що до неї дійшло, а тому, що так треба, аби продовжувати свою медійну діяльність в цій країні. Лише тому, що цього вимагала аудиторія. А значить, всередині себе Маша досі на всіх зла.
Час – це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселінгу в такій агресивній, страшній формі.
Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
І я на чому хочу тут підкреслити, до речі, чи казала тут Христина Соловій дуже-дуже хитро висловилася, чи вона конкретно тут казала, що це Маша будувала культурні мости з росіянами та розмивала кордони та сиділа на двох стільцях? Вона не сказала, ти, Маша, це робила. Не сказала. Насправді, доволі так толерантно. Насправді, це було без переходу на особистості. Тут питання, спалиться Маша чи не спалиться? І судячи з усього, Маша прекрасно усвідомлює, що вона розмивала кордони і мости будувала. І саме тому її далі так попірдоліло.
Це розмова дуже важка, тому що ти <laughs> говориш зараз про формування, ти говориш зараз оціночно про цілий період, про цілу епоху 30 років формування країни, всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес.
Так.
Вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. На запиті аудиторії, повторюю. І аудиторія просила зовсім іншого.
Я тебе розумію і чую тебе зараз. Да. Чому вона цього просила?
Чому це інше питання?
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання?
Взагалі не знаю, що ще пояснювати. Мені дивно, що треба пояснювати, що те, що вона говорить, це не так. Але оскільки багато хто досі не розуміє, або забув, я не знаю, то давайте пояснювати.
Як пов'язаний, наприклад, запит на Машу Єфросиніну і російська нафта. Здавалося б, до чого тут російська нафта? Але почнемо. І почнемо ми з 90-х. В 90-х роках нарешті ми стаємо незалежними і починаємо розвиватися українська культура, українська пісня, українське телебачення, українські телепрограми, шоу, озвучка фільмів, озвучка серіалів. Самі серіали теж якісь починають трохи зніматися, українське починає квітнути та цвісти. І квітне собі далі. Але на початку 2000-х на Росії починають активно розвивати видобуток нафти. У Росії з'являється купа бабла. Не тільки експорт нафти за кордон зростає, ще й починає потроху зростати і ціна на нафту, яка до цього була низькою. Те саме відбувається, власне, і з газом. Росія отримує купу бабла. На що Росія витрачає це бабло? На пропаганду, у тому числі на культурну пропаганду. І ці гроші з'являються у нас. Ними завалюють наш медіаринок, витискаючи при цьому українське, і вкладають у виробництво серіалів російською в Україні, виробництво фільмів російською в Україні, на зйомки російських акторів тут і російських зірок. Російськомовні передачі витісняють україномовні, а на телеканали приїжджають російські продюсери, і, Маша, не треба казати, що був попит. Попит, Машо, створювала ти, співпрацюючи із цим.
Главнее всего погода в доме, а все другое суета.
Погода в доме, а все остальное есть я и ты.
Есть я и ты, а все, что кроме, легко исправить с помощью зонта.
Мені ще здається, що мені очі зараз виберуть. <laughs> Настя Суханова.
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання? Артист здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію, вона цього просить.
Це або тупість, або лицемірство, друзі, і я думаю, що Маша геть зовсім не дурна жінка.
Я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти.
Правда, щось організатори Таврійських ігор не жалілися на брак аудиторії. Артисти, які виступали на території А, не жалілися. Ірина Білик, господи, чогось не жалілася. Давайте подивимося на Ірину Білик до того, як Росія збільшила видобуток нафти.
А я пливу човні, і так спокійно мені.
А ось Ірина Білик після того, як Росія збільшила видобуток нафти.
Приехал в Петербург.
Петербург.
Приехал в Ленинград.
На концерти українських зірок Машу перестали ходити, бо їх витіснили з телебачення.
Душу мне разобрала, сердце распотрошила.
Не душила тебя, родной, пилила, раз уж решила.
Новий канал, український канал, 2011 рік. Цього можна було б зараз не згадувати, а Єфросиніна типу перегорнула сторінку і все таке, але ні. Єфросиніна сама це постійно згадує і продовжує знову виправдовуватися так, ніби нічого не було, і ніби все вона робила правильно, а її, бляха, жорстоко захейтили.
Чому я, власне, і витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях 10-річний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Кароль з Пономарьовим не піду, тому що там російська. І ти одразу стала аутсайдеркою на 10 років.
Маша не тільки намагається виправдовуватися через це інтерв'ю, вона ще й дорікає Христині, вона ще має, чорт забирай, нахабність дорікати Христині Соловій, що та не зрадила собі, і от бач, не була ти популярною. А була б з росіянами, то була б популярною, танцювала б з Басковим на новому каналі, то не треба було б тобі 10 років оце мучитись. Це, чорт забирай, якась апокаліптика, як <laughs> співала Христина Соловій. Апокаліпса, да, у неї було. Хтось іще після цієї фрази буде говорити про хейт? Серйозно? От тут, знаєте, без матюків, але Маша просто бере і навалює.
На 10 років, Христина, це
Ти так вважаєш, що я була аутсайдеркою?
аутсайдеркою шоу-бізнесу.
Угу.
В класичному його розумінні, в твоєму розумінні.
Я це так не відчуваю. Я відчуваю, що це був природній і повільний ріст. Так само, як і моя зараз.
Так це і найцікавіше, той самий «Океан Ельзи» став популярний. І після того, як стадіони в Росії збирав.
Це жесть. <laughs> Це навіть смішно. Так, а Порошенка в 2014 році вибрали президентом, бо в нього в Липецьку є фабрика «Рошен». Це якраз пов'язано. Угу. Друзі, і це показує не лише те, що для Маші жодного переусвідомлення в голові не сталося, а що вона ментально все ще присмоктана до цього образу великої могучої Росії. Так, Маша каже, що кончений вонючий совок, і це все, і вона це розуміє. Але ж який, блін, він був могучий, этот совок, скільки можливостей він давав.
Ти ж не можеш казати, що на руках людини, яка тобі в тому числі допомогла, кров всіх українців.
Я це чула тисячу разів.
Це трохи категоричні речі, які...
Океан Ельзи ніколи не співали російською.
Ти зараз можеш мені дати ляпаса, я була на концертах, російською вони не співали. Але повір мені, будь ласка, скільки стадіонів Океан Ельзи зібрав в Санкт-Петербургі, в Москві.
Я це пам'ятаю. Я це пам'ятаю. Це тоді, коли Росія не нападала на Україну.
І <laughs> ти зараз спекулюєш моїми словами і маневруєш між своїми реченнями.
Запам'ятайте, що весь цей час спекулює, виявляється, не Маша Єфросиніна, а Христина Соловій.
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання?
Мене тут нещодавно запитали, а як взагалі Маша, такі як Маша, відповідальні за те, що росіяни вбивають українців? Яка взагалі кореляція? Бо зрозуміло, що ворог і окупант росіянин, і чи таким чином ми не перевалюємо відповідальність від росіян на нас самих. Пояснюю, яка кореляція між ведучою Машею, яка танцювала з Басковим, і російськими танками. Після того, як Росія запустила свої культурні нафтодолари, почалися ось такі от пляски з Басковим на сцені. Новорічні мюзикли, ось це все продовжило формувати для нас, точніше, не формувати, а закріплювати вже старий радянський наратив про братський народ. Та это россияне, <laughs> они какие милые, он який Басков. Я нагадаю, друзі, що Росія насправді ледь не відтяпала Крим у 94-му році. Хтось пам'ятає про це? У 2003 році була спроба окупації Тузли. Маша розповідала про це в підйомі. Ну, взагалі, ми якось це сприймали різко, ми мали б це сприймати різко, бо це конкретна ворожа діяльність із прицілом на окупацію. Але всі такі думали, що це щось політичне таке, то щось складне, і взагалі там вони, політики, самі розберуться. В цьому немає нічого небезпечного. <laughs> Дивіться, який хороший Басков, по телевізору бусинка. Ну які росіяни, небезпечно. Ну, що це, рідний брат.
Душу мне разобрала, сердце распотрошила. Не душила тебя, родной.
І що відбувається після цього? Після цього ростуть цілі покоління із таким переконанням, що в Росії нічого небезпечного немає, ба більше, із таким переконанням ми потім ідемо на вибори і вирішуємо власну долю. Політику країни, політику у сфері безпеки. Ми її вирішуємо, маючи в голові те, що росіяни нормальні люди, якщо щось не так, то з ними можна домовитись.
Да надо говорить все очень просто. Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт.
Что надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты.
Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
То есть что-то пришлось бы отдавать, уступать.
А очень просто решить, что.
А потім до нас підводять війська. Але ми не готуємося до війни, ми не проводимо мобілізацію, не закупаємо зброю, не кажемо, що в принципі суспільство як таке має бути мобілізованим і готовим. Ні, ми будуємо дороги.
Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти.
І ось на цьому моменті, на все готове, на седативній ноті, заходить російська армія по нових дорогах в Бучу і вирізає там населення. Друзі, я зараз показую це все не для того, аби піднімати Зеленського срач. На жаль, його і так дуже багато, і я би в цьому плані знижував градус, бо дійсно треба пам'ятати, хто наш ворог. Хто наш ворог. Але при цьому ми маємо розуміти і пам'ятати, до чого призводять хороводи з ворогом. Бо Маша собі тоді робила популярність 10 років на хороводах з Басковим, публічно. На це дивилася вся країна і робила висновки, що Росія – це ок. І вона як публічна особа несе відповідальність за це. І треба вміти брати на себе відповідальність. Я не кажу, що всі мають от просто раз і змінитися в одну секунду. Я сам дитиною зростав російськомовним, в дуже зросійщеному середовищі, перейшов на українську в 17 років, коли всі в моєму класі в Київській гімназії говорили російською. І це насправді був ще той тиск. Це не було легко. Я можу це зрозуміти. Але Маша, замість того, аби визнати відповідальність, тикає в обличчя тих, хто в кого бере інтерв'ю, що вона жертва. Це Христина Соловій, бачите, 10 років була в забутті через мову, а тепер її хейтить бідну Машу. Жесть. Якщо ми не беремо відповідальність за наші помилки, якщо ми не визнаємо наші помилки, то все повторюється. І я бачу, як зараз знову вилазить вся оця проросійська Шушваль і знову починає розмови про мову, про церкву, про те, що треба мир пошвидше. І цікаво, кого дивиться Маша, який політичний продукт вона споживає. Бо раніше вона не так сильно скаржилася на цей хейт. Друзі, на цьому все. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Будьмо гідними. Па-па.